Проросійські сили в Україні все більше підіймають голови. Останнім часом все частіше лунають заяви з різних проросійських інфопомийок, що їм не подобається українізація, їм не подобається перейменування вулиць, їм не подобається заборона російської церкви в Україні. Теж, ну, це взагалі звучить російська церква в Україні. Ну, як вона взагалі досі існувала? Хоча У П Ц М П, тобто філіал Р П Ц, ніколи як такою церквою не був. Це просто е, їхня російська ФСБшна агентура. І кульмінацією цих всіх заяв стали е, відеозвернення Бойка. І доки ми будемо просто це терпіти? Один ворог, росіяни наступають на фронті, інший ворог, просто російська агентура, б'є нам зсередини країни в спину. С Б У, почніть уже нарешті щось робити.